Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Інформація про удар українських збройних сил по казармах російських окупантів та їхніх найманців у окупованому Мелітополі може свідчити про велику кількість жертв серед окупантів України. Є також інформація про те, що казарми у Мелітополі використовувалися так званою приватною воєнною компанією «Вагнер», створеною поваром Путіна Євгеном Пригожиним, як вважається, за особистим дорученням російського правителя. Приватна воєнна компанія «Вагнер», яка насправді є частиною російських спецслужб, використовується Володимиром Путіним та іншими представниками керівництва Федеральної служби безпеки Російської Федерації для виконання найогидніших завдань Кремля, з якими не хочуть ототожнюватися навіть злочинні збройні сили Російської Федерації. Таким чином, якщо атака на Мелітополь підтвердиться, а про факт обстрілу повідомляють також представники окупаційної влади самого Мелітополя, можна вважати, що українським військовим вдалося відправити до Леніна і Сталіна велику кількість російських окупантів, зацікавлених у знищенні українського народу, і таких, що могли б бути використані для здійснення найжахливіших злочинів на українській землі. Про те, якими можуть бути ці російські злочини, ми вже знаємо за цією інформацією, яка з'являється після того, як українські збройні сили звільняють регіони, які знаходилися під контролем російських окупантів. Одним з таких регіонів, який потребує свого звільнення та вигнання російських військ з своєї території, є, поза сумнівом, Автономна Республіка Крим. Регіон був окупований російськими військами ще дві тисячі чотирнадцятого року, і тоді ж відбулася позірна анексія Криму, тобто формальне приєднання українського регіону до Російської Федерації. Сьогодні видання «Вашингтон Пост» публікує великий текст, присвячений Криму як регіону, який навряд чи дасть можливість закінчити війну між Україною і Росією якоюсь реальною домовленістю. Видання нагадує, що Україна наполягає на відновленні своєї територіальної цілісності, у той час як Росія продовжує вважати Крим сакральною територією, яка має знаходитися під контролем Російської держави. І таким чином ці діаметрально протилежні оцінки того, що відбувається навколо Криму, на думку видання, роблять неможливим швидке закінчення російсько-української війни і створюють перспективи для її перетворення на довготривалий конфлікт за прикладом тих конфліктів, які, скажімо, відбуваються на Близькому Сході. Із цією логікою американського видання можна було б погодитись, якщо б мова йшла про необхідність відновлення самого міжнародного права. Варто нагадати, що Російська Федерація стала першою державою, яка порушила заключний акт у Гельсінкі, який говорив про необхідність дотримання територіальної цілісності держав, що його підписали. Саме тому розклад Радянського Союзу і Соціалістичної Федеративної Республіки Югославії відбувався за кордонами колишніх союзних республік, що формально вважалися суверенними державами, а незалежність Косова, до того ж досі повністю не визнана всіма державами у світі, була проголошена після відповідного рішення Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй, який говорив про небезпеку геноциду для місцевого населення. Однак навіть у випадку Косово, де переважну більшість населення складають етнічні албанці, і мови не було про приєднання цієї території, що була автономією у складі Сербії, до сусідньої Албанії. У ситуації ж з Кримом ми бачимо кричуще порушення міжнародного права, коли одна держава приєднує до себе територію іншої. І тому є абсолютно очевидним, що у відновленні міжнародного права, суворому покаранні Російської Федерації та всіх, хто допомагав цьому порушенні, має бути зацікавлена насамперед не Україна, а міжнародна спільнота. Адже тільки покарана Росія, яка позбудеться бажання окуповувати чужі території, приєднувати їх для своєї вигоди, може вважатися державою, яка більше не загрожує світу. І прекрасним прикладом цього є те, що після того, як західні країни фактично закрили очі на приєднання Криму і не запровадили проти Росії таких санкцій, які мали призвести до краху російської економіки і збідніння російського населення, Росія продовжує анексувати чужі території. Тепер вже не тільки Крим, тепер вже і Донецька, і Луганська, і Херсонська, і Запорізька області. І виникає питання, а яка тепер різниця у сакральності між Кримом та цими чотирма російськими регіонами? Чому боротьба за Крим може призвести до використання президентом Російської Федерації Володимиром Путіним ядерної зброї, а боротьба за Херсон чи Донецьк – ні? Чим Херсон, який тепер знаходиться під контролем українських збройних сил, відрізняється від Симферополя чи Севастополя, які рано чи пізно також мають контролюватися українською армією і звідки мають бути із ганьбою вигнані російські війська та їхні мерзенні поплічники?
От питання, яке мали б собі задати журналісти Вашингтон Пост, і усвідомити, що якщо міжнародне право не буде відновлено, тоді ядерна війна все одно відбудеться. Але ядерні ракети Російської Федерації будуть бити по Нью-Йорку і Вашингтону, по Лондону і Парижу. Не треба думати, що люди, які живуть у країнах Заходу і країнах НАТО, тоді зможуть убезпечитися від ядерної війни, а не стати її першими жертвами. Мова йде про те, чи збережеться цивілізація у Євразії та Північній Америці ще за нашого життя, чи ми будемо свідками її невпинного згасання і остаточного краху. І єдина можливість запобігти цьому краху, контури якого вже вимальовуються після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і з кожним днем російсько-української війни стають все більш реалістичними, це перемогти Росію. Це дати зрозуміти російському керівництву і російському народу, що не можна грабувати чужі території. От простий коментар до статті у Вашингтон Пост, яка стала, можна сказати, сенсаційною з точки зору очікувань, що, можливо, переговірний процес по врегулюванню між Росією і Україною пройде саме по лінії Криму. Не пройде. Тому що головною задачею Російської Федерації є зовсім не збереження Криму, а повернення Росії у кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і у першому етапі інтеграція української території до складу Російської Федерації. А далі, якщо Росія могла б перемогти Україну, інші колишні радянські республіки, Білорусь, країни Центральної Азії, країни Кавказу, і всюди війна, смерть, кров і сльози. От що мають усвідомлювати західні журналісти, які вважають, що у зв'язку з якимсь там півостровом можна вирішити глобальні питання амбіцій Російської Федерації та поглядів російського народу на територію, на якій він має існувати. Ну і варто було б помітити, що заради цієї території росіяни можуть аплодувати війні Володимира Путіна із жінками і дітьми. Може, ви бачили реакцію Росії на те, що фактично без світла залишилася вся Одеса, місто, яке росіяни ще недавно збиралися звільняти від якихось міфічних нацистів, а виявилися нацистами самі, всім своїм жалюгідним населенням. На щастя, сьогодні стало відомо, що подача світла до Одеси вже відновлюється, і більше як мільйон мешканців цього приморського міста вже зараз можуть користуватися світлом, у той час як триста тисяч поки що залишаються, на жаль, без світла. триста тисяч – це населення середньостатистичного європейського міста. І вже за цим можна зрозуміти той рівень злочинів і підлості, який виявляють росіяни у своїй боротьбі з Україною. Залишається тільки сподіватися, що і Україна, і цивілізований світ додадуть зусиль для відновлення української інфраструктури і переможуть Російську Федерацію не тільки на полі бою, але й у необхідності відновити нормальне життя українців. Адже ми розуміємо, що ми маємо справу не просто із державою, яка хоче знищити Україну, а з багатомільйонною терористичною організацією, із спеціальними підрозділами по боротьбі з цивільним населенням і з прихильниками, які аплодують цим жорстоким заходам. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!